Мій перший вірш написаний в окопі. На цій сапкій от в стіні, коли згубило зори в хороскопі моє дитинство, вбити неї, лилась в пожежі вулканічна лава, стояла в синих кратерах сади і заглиналась наша. Світ не білий вже, а чорний, бо та ніч присвічувала дню, і той окопчик, як підводний човен, у морі, диму, жаху і вогню. Це вже було ні зайчиком, ні вовком кривавий світ, обвуглена зоря, а я писала мало на осколку Великий бук. Щойно з Букваря мені ще в ще гратись в піжмурки і в класи, в казки та на крилах політур. А я писала вірші про пропугаси, а я вже смерть побачила в впритул О перший бій тих дитячих вражень, який він слід на серці залишав. Як до вірша, мене скажеш, чи нині німою, зробиться душа, душа в словах, як море в перископі, і спомин той, як відсвіт на чолі. Мій перший вірш, написаний в окопі, він друкувався.